У Коломиї відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. У ньому взяли участь вихованці та наставники місцевого центру позашкільної освіти. Демонстрували своє мистецтво та збирали гроші для захисників у Коломийській філармонії «Сокіл». Тут також організували благодійний ярмарок.
Дев'ятирічна Настя тулить до себе білосніжного ведмедика. Цю іграшку ручної роботи дівчинка купила на благодійному ярмарку, який організували представники Коломийського центру позашкільної освіти.
Моя дитина, вона прийшла підтримати ЗСУ.
Це не всі їхні покупки. Ще придбали гердан, магнітик та солодкі смаколики. Мама Насті Галина Скільська, заступниця директора центру позашкільної освіти, розповідає, кожен вихованець закладу доклав зусиль, щоб потішити покупців та підтримати ЗСУ.
Діти старалися з керівником гуртка зробити якісь вироби і вкласти свій внесок на подяку ЗСУ.
Галина Скільська каже, діти та вчителі доклали зусиль, щоб на вітринах був потрібний та красивий товар. А тепер радіють, що догодили покупцям. Їхні вироби активно купують.
Слава Богу, що люди зійшлися, і копійка до копійки. Я рада, що люди хотіли підтримати ЗСУ.
Тим часом на сцені розпочинається концертне дійство. Танцює колектив «Квіти надії». За виступом вихованців спостерігає керівниця колективу Надія Колісник.
Ми залучаємо наших дітей, нашу молодь. Вони і так у нас зараз свідомі, але мені здається, заходи, в яких вони беруть участь, це допомагає їм зрозуміти суть проблеми і ті часи, які ми зараз переживаємо.
Директор Коломийського центру позашкільної освіти каже, на відміну від шкіл, центр позашкільної освіти працював і на канікулах. Цей час використовували з користю. Об'єднавши зусилля дітей, викладачів та батьків, вдалося реалізувати одразу дві добрі справи. Дали можливість дітям продемонструвати своє мистецтво та допомогли фінансово захисникам.
Незважаючи на те, що були вимкнення світла, були повітряні тривоги постійно, діти при ліхтариках, в бомбосховищах тренувалися, готувалися. І велика шана і подяка керівникам гуртків, велика шана і подяка батькам, які в цей важкий час відпускають дітей, дозволяють їм ходити на гуртки. Шана і подяка батькам, які в цей важкий час відпускають дітей, дозволяють їм ходити на гуртки. І разом працюємо над тим, щоб в цих дітей були не тільки спогади про війну негативні, а були позитивні емоції, тому що якраз саме емоції залишаються з ними впродовж життя.
Все це відбувається з однією благородною метою – допомогою для наших воїнів.
Валерія Данилюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.